Доброго ранку! Привіт-привіт усім! Привіт! Злата, Богдан, привіт, Міша! Нічого собі, ти як лев сьогодні. Софія, привіт! Ти вже і в школу готова, і на руханку, так? Клас. Привіт! Вмикайте, вмикайте камери, долучайтесь. А як ваш настрій? Бо погода сьогодні не дуже сонячна. Класна? Софія, ти чого така засмучена? Ага, все, бачу. Міша, привіт, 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 привіт усім. Давайте перевіримо зв'язочок. Якщо чутно, покажіть мені реакцію. Все ок? І видно добре? Молодці. Мирослав, ти чого такий засмучений? Ти ще не прокинувся? Так, ти ще б поспав, а тут оця руханка. Ну, зараз будемо разом прокидатися, ти не один такий. Не хвилюйся. Зараз будемо заряджатись з вами. Ви готові? Міша, бачу рученьку, давай.
Я хотел сказать, что это у меня костюм котика.
Котика? Так це ж тигр, мабуть. Це котик такий?
Угу. Угу.
Зрозуміло, ну гарний.
Ну, тигр це великий котик, тому логіка в цьому є 100%.
Ну що, готові зараз починати руханку? Так?
Угу.
Тоді передаю слово пані Дар'ї. Сьогодні в нас ще кожен може бути асистент. Будемо виводити вас і будете допомагати нашому адміністратору виконувати вправи. Добре, готові?
Готові. Ну що, мої любі, в мене вже є два помічника, Дмитро та Єгор, і ми, як завжди, починаємо розминати нашу шийку.
Готові?
Дмитро, Єгор, ви мені допоможете? Так, тепер сідаємо тоді всі разом. Всі разом сідаємо, сідаємо, сідаємо. Ніхто нікуди не спішить. І починаємо дивитися на сусіда. Дивитися, повертати голову, не нахиляти, а повертати. І починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. А тепер треба перевірити сусідів зверху і знизу. Тож, Дмитро, давай тепер до 20 рахуємо. 1,
1, 2, 3,
4,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Супер. А тепер прислуховуємося. Тепер давайте максимально будемо тягнути своє вушко до наших плечей. Єгор, допоможеш? Також до 20. Давай. 1, 2. Далі ти.
Как это? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Супер, дуже тобі дякую. А тепер давайте потрясемо головою, потрясемо, потрясемо, потрясемо. Треба розім'яти наші м'язи. Всі молодці. Ну що, мої зірочки, давайте встаємо. Встаємо, встаємо, підводимося. Супер, всі молодці. А тепер зірочки наші. Де мої зірочки? Я хочу бачити всіх. Як зірка. О, є. І тепер мої зірочки починають плисти вперед, потрошечку. Давайте, кругові оберти вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер пливемо вперед. 1 ще. Великі кола. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. А тепер назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер по черзі. Давайте, давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. А тепер назад пливемо. 1, 2, 3. По черзі ручки. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і ще 15, 16, 17, 18, 19, 20. Супер! Молодці! Стряхнули наші ручки. Ручки, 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 потрясли, потрясли, потрясли. Молодці! А тепер наші плечики, вони також мають йти вперед і назад допомагати нам плести. Софія Ізмайлова, ти допоможеш мені рахувати? Давай. Давай, є.
Да, я увімкнула.
І тепер давай. Кругові оберти вперед, плечима, тільки плечі, дивіться, тільки плечі. І починаємо. Софія, до 15 рахуємо. Я тебе чую, і всі тебе чують.
Софійка, скажи що-небудь. Софійка, ти нас чуєш?
А вона нічого сказати не може.
Все, а вона, мабуть, сама собі вимкнула мікрофончик.
Є?
У тебе мікрофончик увімкнутий? А ну скажи, так, не чіпай його, не чіпай, я тобі вмикаю. Все, давай.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1.
До 15, до 15, вперед до 15. Давай, 11, я тобі допоможу. 12.
11, 12, 13, 14, 15.
А тепер назад давай.
1,
1, 2.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Молодець, дуже тобі дякую.
Молодець.
Супер, неймовірно класно. А тепер давайте ножки на ширині плечей. Встаємо, встаємо, встаємо. Ніхто, ми ж зараз мерзнемо, тому давайте швидше. Ножки на ширині плечей і ручки склали, як за партою наче сидимо. Як за партою наче сидимо. І тягнемося ручками, намагаємось дотягнутися до наших ніжок. До підлоги, підлоги, підлоги. Тягнемось, тягнемось, тягнемось. Супер. Молодці. Богданчик нижче, нижче. Ручки мають тебе тягнути донизу. Вставай, вставай, вставай. Давай спробуємо. Богданчику.
Ой, ой, жар.
Так, Богданчику, сонечко, ти мене чуєш?
Давай спробуємо з тобою. Дивись, як я роблю. Ноги на ширині плечей.
Я ниже не умею. Это сложно. У меня ноги так не скручиваются.
Ми з тобою зараз спробуємо. Я бачу всіх. Давай, ножки на ширині плечей. Вставай. Вставай. А тепер ручки, наче за партою сидиш. Просто обійми себе за лікті. Обійми себе за лікті. Ось вони. На ширині плечей, ножки ширше. Бачиш, де вони в мене? Ширше, молодець. А тепер просто нахиляйся вперед. Всі роблять. Молодці. Богданчик молодець, в тебе все виходить. А тепер намагайся просто нижче себе тягнути. Давай, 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 в тебе все чудово виходить. Ти наче хочеш до підлоги дістати. Ручку. Супер, Папійчику, чого ти робиш? Тягнемо, тягнемо нашу спинку і ніжки. Міша Воченко, молодець, сонечко. Всі такі молодці, молодці. Ну що, а тепер давайте розігріємося, бо бачу, хтось вже змерз. І давайте пострибаємо. Вперед-назад, ручки в боки. Ніжки на носочках, стрибаємо на носочках, наче ми будемо такими попригунчиками. І поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. Я хочу бачити всіх попригунчиків. Хто стрибає, хто стрибає, хто стрибає. А тепер з ручками і з ніжками. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Фух, молодці. А тепер вдих. Тягнемось, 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 тягнемось. І видих. І набираємо, набираємо. Тягнемо, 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 тягнемо. І видих, які ви всі молодці. А давайте тепер розімнемо наші ніжки. Ну що ж, ставимо ручки на колінка наші. І давайте невеличку розминку, кругові оберти. І поїхали. 1, 2, 3, супер, 4, 5, 6, 7,
А я, до речі, без рук вмію це робити.
9, 10. Софія, не таз, а колінка. 1. Супер, молодці, в іншу сторону. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Молодці. 10. Неймовірно, ви молодці мої. А тепер давайте ноги на Дайте трошечки опущу, щоб вам було видно. Праву ніжку вперед, ліву назад. Робимо, робимо, робимо. І тепер ліва у нас залишається рівною, а праву потрошечки згинаємо. Давайте, давайте, давайте. Права вперед, ліва назад. Ліва залишається рівною, згинається лише права.
Іра, ти чого спиш? Давай, долучайся, роби з нами.
Так. Софія Ізмайлова. Ліва в нас рівна. Рівна ніжка. Та, яка ззаду в нас має бути рівною. І тепер ловимо баланс. Руки в сторони, як літачки. І маємо себе втримати перед польотом. Давайте, давайте, давайте. Супер! Які ви всі молодці! Тримаємо, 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 тримаємо. Молодці! А тепер на іншу ножку перестрибуємо. Задня в нас рівна. Рівна, молодці, які ви всі. А тепер літачок. Тримаємо себе. Ніхто не падає. Рівно, рівно, рівно спинку. Рівні ніжки. Супер, <laughs> які ви всі молодці. Це неймовірно круто. Молодці. А тепер сідаємо на підлогу. Ніжки наші вперед. Вперед, вперед, вперед. Ми маємо дати їм відпочити. Натягнули носочки. Натягнули носочки. Це вперед. Натягнули. І тепер тягнемося до носочків. Хто схопив свої носочки? Богданчику, не ніжку до себе, а себе до себе, корпус, ручки вперед. Ніжки на підлозі. Ніжки всі на підлозі у нас. Молодці. І тепер хватаємо себе за носочки. Хватаємо, хватаємо. Всіх вийшло? Молодці.
Матвійчику, ти чого сидиш? Давай роби. Матвій, ми тебе бачимо, ми усіх бачимо, хто з камерами.
І тепер будемо намагатися грудьми дістати наших колінок. Давайте тягнемо, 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 тягнемо. Молодці. Потрошку. Якщо боляче, то зупиняйтесь на тому місці, де боляче. І ще, і ще, і ще, і ще, і ще. Тягнемось, тягнемось, тягнемось. А ну покажіть мені, я до вас поближче. Супер, Анечка, молодець, Нікулечка. Які ви молодці всі. Діма Геєв, твоєї голови не маю бачити. Так, Златославочка, в тебе є питання, сонечко?
Нос. Я так роблю.
Що таке, зайчику? Що сталося?
Боліло, коли я так роблю.
Боляче?
Угу.
А давай з тобою разом спробуємо. Давай, сідай, лягай, сідай. Ніжки давай вперед. І так, ручки давай спробуємо вгору. Так. І просто потрошку опускаєшся, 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 опускаєшся. От максимально там, де боляче вже починається, завмираєш і не тягнешся. І потрошку, потрошку ти так завжди зможеш трошки вже нижче лягати завжди. Молодці! Супер! А тепер, які ви вже всі пластичні. Скоро будемо вас тренерами до нас брати. Ніжки в нас посварилися і розкинулися. Розкинулися, розкинулися. В мене рівні ніжки. В кого рівні ніжки? Бачу, супер, молодці. А тепер заспокоїмо нашу праву ніжку. Тягнемось до неї, обіймаємо, максимально тягнемося до неї. Обіймаємо нашу праву ніжку, щоб вона не ображалася. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Супер! Які ви всі молодці! Молодці! Мирославчику, що не робиш? Я все бачу. Молодці. А тепер до лівої ніжки. Хай також не ображається. Тягнемо, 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 тягнемо. Богданчику, молодець, трошки старайся, тягнися. Давай, молодець, молодець, молодець. А тепер я, чесно кажучи, хочу до вас. Тому я буду повзти до вас і тягнутися до вас, до вас, до вас, до вас, до вас. Тягнемося вперед. Молодці, неймовірно. Які ви вже всі круті. Так, Міша, не бачу, щоб ти лежав. Діма Гєєв, в тебе є питання? Дімочка, почекай, тобі ще з адміністратором. Бачимо, ти щось нам показуєш.
Так, все, є. Увімкнула, Діма.
Смотрите, у меня есть бассейн. Я его сам сделал из бумаги где цветной.
Супер, це неймовірно класно, але у нас зараз руханка.
Нарезал бумагу.
Немає.
Дуже гарний басейн, ти нам його сфотографуй і до каналу надійшли, ми переглянемо.
Молодці. Ну що, ніжки ми розім'яли, ручки ми розім'яли і залишається наш наставний прес. Пам'ятаєте? Ми сідаємо, ніжки наші піднімаємо.
Піднімаємо, піднімаємо, піднімаємо. Молодці. Ні, не перекидаємось, бо так буде важко. Ми рівна спинка і трошечки піднімаємо ніжки. А тепер і випрямляємо ніжки і трошечки назад відхиляємо спинку. Отак от. Кому зручно ось так, то хай робить ось так. Також зручно так робити. Мені, наприклад, зручно просто витягнути ручки і робити так. І давайте з вами так 15 разів зробимо. І поїхали. 1, супер, 2, 3, 4, молодці, рівна спинка, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ще 1, 2, 3, 4 і супер 5. Ой, я з вами щось натомилася. Давайте відпочинемо. Сідаємо в нашу улюблену метелика. Хто як може.
Так, Мирославочка, давай швиденько, бачу твою ручку.
Хто як може.
А це нормально, що в мене після, там, де ми розкладали ноги, болять коліна?
Звичайно, це нормально. Або ти щось неправильно робила. Це може бути два варіанти. Але якщо ти довго не розминалася, то колінка може трошки боліти, і всі м'язи можуть трошки боліти. А тепер де метелики мої всі? І Богданчик вже летить, я бачу. Полетіли, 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 полетіли. Супер, відпочиваємо. Рівна спинка, рівна, рівна, рівна спинка в нас. А тепер затрималися. На максимально, максимально низькому рівні метелика. Так, молодці. Нічого собі, оце вже у вас розтяжка є. Я думаю, треба гімнасток нам запрошувати. Головне, щоб не повітряних, бо як це зробити в ефірі, я не знаю.
<laughs> Це буде дуже цікаво.
Супер! Всі молодці! А тепер давайте вашу останню улюблену вправу. Де ваша права ручка? Права, права, права. А ліва ручка? А тепер обійняли себе. Це вас так міцно обіймає поклик і поаплодували собі. Ви неймовірно в нас круті. Дуже вам дякую, що допомогли нам прокинутися.
Так, ви можете увімкнути мікрофончик. Давайте подякуємо пані Дар'ї і побажаємо гарного дня один одному.
Всім до наступного.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення, дякую, до побачення, дякую, до побачення.
Клас.
До побачення! Па-па-па-па!
До побачення.
Гарного дня!
До побачення.